Ну, я вже воюю 2,5 роки. І про СПГ зрозуміло одне, що проти броньованої техніки вона неефективна. Але проти піхоти вона дуже гарно себе зарекомендувала. Ця зброя точніша за міномет і при правильному коригуванні може завдавати дуже серйозних проблем противнику. Перспектива є. Бажаю здоров'я. Мій позивний Шарап. Я старший навідник СПГ-9 протитанкового взводу механізованого батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. До війни я працював на заводі оператором станків з ЧПК. Із бойового досвіду у мене строкова служба та перепідготовка. Ну, на виході з метро мене зустріли представники ТЦК та запропонували проїхати з ними. Так як строкова служба та перепідготовку я проходив як мінометник, мені запропонували бути навідником СПГ. Я погодився. В ТЦК мені видали повістку на наступний день, і звідти ми поїхали на розподільчий центр. Там ми пробули тиждень, і десь звідти ми вже поїхали на постійне місце дислокації 23-ї окремої механізованої бригади. Там нам провели навчання десь приблизно 3 місяці. І звідти ми вже поїхали безпосередньо на бойові позиції. Максимальна дальність стрільби кумулятивними снарядами 1500 метрів, осколочними 4500. Це у нас випускне сопло. Тут розташований контакт. Тут у нас кріпиться приціл. Універсальний приціл ПГОК-9, предназначений для стрільби прямою наводкою і наводки по орієнтіру. Перше застосування зброї – це, звісно, фейерверк емоцій, тому що нова зброя, нові враження, дуже гучно, дуже велика вібрація, дзвін у вухах. Ну, непідготовленій людині важко стріляти з цієї зброї. Вона дуже, ну, вимагає певного рівня підготовки. Ми вже стояли в посадці на третій лінії. Нам сказали точку, на яку треба наводитись. Ми оперативно виставили зброю, звірили всі координати, навелися, все перепровірили. Зарядили, по рації доповіли про готовність.
Поступила команда «Вогонь», ми зробили перший вистріл, потім другий. Потім прийшла команда перебувати в укриттях. Ми замаскували зброю і перемістились в укриття. З першого разу було важко, але потім звик, приловчився і далі все йшло так, як треба. Для стрільби з СПГ використовуються два типи снарядів. ПГ-9 – це кумулятивний снаряд, який предназначений для ураження броньованої техніки, і ОГ-9, який предназначений для ураження живої сили. Перед тим, як заряджати гранату, до неї кріпиться пороховий заряд. Після цього відкривається випускне сопло. Перед заряджанням обов'язково знімається чека. При закриванні найголовніше простежити, щоб сопло закрилось повністю і щоб ручка стала в своє положення до кінця. Це найголовніше. Перша безпосередня стичка з противником у нас сталася під Отрадним. Ми там в загальному пробули 36 діб. Коли якось противник минував наші позиції піхоти і прийшов безпосередньо до нас. Нас по рації повідомили, що противник близько, тому ми були на поготові. Я саме сидів на виході з бліндажа, а наш командир розрахунку Славік сидів трохи далі, за брустером, і щоб сховатись від дронів, зайняв позицію в кущах. Почувши тріск гілок, я мельком глянув в ту сторону, побачив, що наближаються двоє противників, зайняв бойову позицію. Коли перший заглянув у наш бліндаж, ну, я його, звісно. Другий дав дьору. Ми одразу повідомили на рацію, того другого догнали FPV-дрони, а першого ми проконтролили і відтягнули трохи в сторону, щоб його теж не бачили, накрили гілками, щоб він не демаскував позицію. Документів не було, не було нічого, ми взяли в нього тільки рацію і зброю. Бо по рації розказували дуже багато цікавого. Ми тоді дуже довго ще коригували наших хлопців з їхніх переговорів. Тому, я думаю, <laughs> противник на нас був дуже злий. Перша стичка – це, ну, важко психологічно. Ну і фізично теж.
Для безпосередньо пострілу використовується електропристрій. Після того, як зброя заряджена, перевіряються рівні, перевіряється наводка і станок готовий до роботи. Основна зміна умов ведення війни – це дрони. Ця зброя має великий демаскуючий ефект, там дуже великий вихлоп, і тому з дронів її дуже помітно. Але при гарному маскуванні, ну, зброя доволі таки ефективна. Я думаю, навіть за сучасних умов війни перспектива у використанні даної зброї є. Її варто розвивати і модернізувати далі. Одну осколочну зарядити. Дальність 2500, угол 34-18.
Готов!
Постріл!
Постріл!
Спис, постріл. З самого початку я теж не хотів йти на фронт, але коли сюди потрапив, тобто моє бачення дуже сильно змінилось. Я бачу, що тут відбувається і що від нас залежить. Людей нам дуже не вистачає. Тому ті, хто сидять вдома і думають, що війну почали без мене і закінчать теж без мене, ті не праві. Тому що так чи інакше війна касається кожного. І не обов'язково бойові позиції. Є багато тилових позицій, які теж потребують ну, поповнення. Автомеханіки, повара, батальйони матеріального забезпечення, роти вогневої підтримки. Ну, людей дуже не вистачає.